Мене звати Марина Саєнко, я є адвокатом, працюю в місті Києві, є керуючим партнером юридичної компанії «Закон перемоги», а також членом правління Всеукраїнської громадської організації Асоціації адвокатів України, яка є співорганізатором сьогоднішнього заходу. Я дуже рада була взяти участь у сьогоднішньому заході. Вважаю, що він є надзвичайно корисним для адвокатів. На жаль, такі заходи не часто поки що, сподіваюсь, проводяться в Україні. Сьогоднішній захід був присвячений співпраці адвокатів з засобами масової інформації, те, без чого ми сьогодні не можемо ефективно працювати. Нам показали ті інструменти, ті принципи основні співпраці з журналістами, показали, яким чином можна бути ефективними, корисними одне одному, щоб розширювати свій світогляд, щоб підвищувати свій професійний рівень і бути ефективними для своїх клієнтів, а також для суспільства і держави в цілому. Тому запрошую всіх адвокатів слідкувати за анонсами подібних заходів, брати в них активну участь і неспинно підвищувати свій професійний рівень. Дякую за увагу.